16 серпня, 25 рік, Вінницька область. Отак виглядає соняшник сорту Даглас. Кошики наповнені. Так як на цей рік, я вважаю, що результат буде. Посіяний по фрезовці. Оранки ця земля не бачила. Фреза і посіяний соняшник. Попередник пшениця. Отак виглядає. Насіння якісне. Отак заснімлю. Дякую Денису Гуцалу за насіння. При посіві сульфат амонію кілограм 120 десь йшло на гектар. Отак виглядає соняшник. Теж перериви з дощами півтора місяця, але соняшник вистояв і, я думаю, бункер покаже. Отак виглядає. Такі шапки славні. Налитий, запиляний, все. Отак. Є більші, менші, всякі є шапки. Але отакі. Дякую всім за увагу.